Я знаю, що ця пісня вам відома, тому співатимемо разом. Говорить Слово Боже про радість без кінця, і я сьогодні зможу прославити Творця. Вірю я в Ісуса, вірю я, вірю я в Ісуса, вірю я. Любов всіх закликає до Господа Христа, хто хоче, той почує, повірить про життя. Вірю я в Ісуса, вірю я, вірю я в Ісуса, вірю я. Хто йде шляхами тими, хай радість буде з ним, нехай Ісусу лине сьогодні слави гімн. Вірю я в Ісуса, вірю я, вірю я в Ісуса, вірю я, вірю я в Ісуса, вірю я, вірю я в Ісуса, вірю я. Ми досліджували тему мудрість. І спочатку ми звернулися до словника, до Вікіпедії, дізнатися, що таке мудрість і що таке мудра людина. Отже, слово мудрість походить від грецького, і воно означає володіння знаннями, розумінням, досвідом і обачністю. Людина – це людина, яка наділена, обдарована Богом, великим розумом, має значний життєвий досвід, чергує розум зі спілкування з Богом. І про таку людину ви зараз дізнаєтесь, коли переглянете невеличкий мультфільм.
У нас новий цар!
Слава царю Соломону! Царю, от розсуди нас. Царю, то що вже, починати будувати храм?
М? Ох, і втомився я. Стільки справ, ще й будівництво храму. Так, бути царем – це не сидіти на троні і гуляти по палацу.
Це ти, Господи?
Це я. Проси мене, що хочеш.
Ти призначив мене царем, а я ще дуже молодий. Дай мені мудрості, щоб я міг справедливо судити народ твій.
За те, що ти не просиш ні багатства, ні слави, а розуму для себе, я зроблю тебе наймудрішим серед людей. Крім того, зроблю тебе найбагатшим. А якщо ти будеш любити мене і служити мені, то я подарую тобі ще й довголіття.
А ці стіни прикрасимо золотом. Це буде найпрекрасніший храм у всьому світі.
Царю, до тебе дві жінки.
Хай заходять. Що у вас сталося?
Пане мій, ми з цією мешкаємо в одному будинку. У нас обох одночасно народилися сини. Але її син помер. Тоді вона вночі, коли я спала, підкралася до мене, забрала мою дитинку, а мені підклала мертву.
Ні, пане, це її дитина померла, а моя жива.
Подайте мені меч. Розрубайте це дитя навпіл і дайте одну половину кожній з цих жінок.
Ні, не вбивайте дитину. Віддайте її краще тій жінці.
Рубайте, нехай не буде ні їй, ні мені.
Зупиніться! Віддайте дитину ось цій жінці. Це її рідна мати.
Слава Соломонові!
Наймудрішому цареві! Дякую тобі, Господи, за дар мудрості і за те, що благословляєш мене і мій народ.
Отже, ви дізналися, що Господь царя Соломона наділив великою мудрістю для того, щоб він міг судити народ. А ви знаєте, що в Біблії слово «мудрість» зустрічається 203 рази, а слово «мудрий» 93. А також в Біблії ще 176 разів зустрічається слово «премудрість», а премудрий лише 9. Отже, для чого ж тоді потрібна нам мудрість?
Отак мудрість пізнай для своєї душі. Якщо знайдеш її, то ти маєш майбутність, і надія твоя не понищиться. Приповістей 24:4.
Хто робить нас мудрими? Звичайно, Господь.
Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, моє око вважає на тебе. Псалом 32:8.
А Яка мудрість?
А мудрість, що зверху, вона насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та не лукава. Якова 3:17.
Що дає мудрість для людини?
Розсвітлює мудрість людини обличчя її. Суворість лиця її змінюється. Еклезіастова 8:1.
Вона, мудрість, буде провадити тебе у ході, стерегтиме тебе, коли будеш лежати, а пробудешся, мовити буде до тебе. Приповісті 6:22.
Щасливі люди твої, і щасливі оті твої слуги, що завжди стоять перед обличчям твоїм та слухають твою мудрість. Друге Хроники 9:7.
А що є початком премудрості?
Страх Господній початок премудрості, нерозумні погорджуються мудрістю та напучуванням. Приповістей 1:7.
Початок премудрості – страх перед Господом, добрий розум у тих, хто виконує це. Псалом 110:10.
Що робити, коли не вистачає мудрості?
А якщо комусь з вас не вистачає мудрості, проси від Бога, який просто дає й докоряє, і буде вона йому дана. Якова 1:5.
Мудрістю неможливо поділитися з іншими, але її можна набувати, читаючи та розмірковуючи над Словом Божим. Як же нам стати мудрим?
Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про мудрість. І не просто про мудрість, а взяти ось біблійні принципи щодо мудрості із Святого Письма, із Біблії. Насамперед, я хотів би сказати, як стати мудрим. Ось перший шлях, як стати мудрим, це дивитися на природу. Природа показує, що вона створена дуже мудрим творцем. Ви подивіться ось на ці листочки навіть. Ці листочки, вони різні, маленькі, більші, зелені, жовті. Це показує про досконалість Творця. Ці дерева, гарна природа, вона показує про досконалість Царя, мудрого Творця, Бога, який створив Всесвіт. І тому, дивлячись на це все, ми можемо вчитися теж мудрості, робити все, що від нас залежить, досконало і добре, і бути схожими на Бога.
І ми можемо просто дивуватися природі. Ми можемо дивуватися, знаєте, один чоловік із села каже, я не можу збагнути чи зрозуміти, як рижа корова їсть зелену траву і дає біле молоко. Знаєте, ми, дивлячись на природу, ось ми можемо дивуватися і вчитися мудрості від природи навіть, робити все якнайкраще. Інститут в Чикаго дослідив 200 тисяч сніжинок і нема ні однієї однакової. Це говорить про мудрість Бога. Так само кожна капелька води, вона має свою структуру. Це все зробив наш чудовий Творець Господь. Тому перший момент – творіння Боже, вся природа свідкує про мудрість Божу, і ми можемо вчитися цієї мудрості в нашому повсякденному житті, робити все дуже добре. Другий шлях, як стати мудрим, це читати Боже Слово. І Біблія каже, один із псалмів, 118, каже: ти зробив мене мудрішим за старців, за моїх учителів, бо я полюбив Твоє Слово, бо я шукаю істину в Твоєму Слові. Тому, якщо ми хочемо бути мудрими, треба досконало вивчати Боже Слово. Не просто його читати, а досліджувати, щоб теж мати мудрість, мудрість від Бога. Бог обіцяє дати мудрість, коли ми вивчаємо Боже Слово. Третій шлях, як стати мудрим, це молитися. Бог каже, кому не достає мудрості, просіть у Бога щиро, і Господь дасть відповідь. Він каже, просіть і дано буде вам. Тому ми можемо молитися до Бога і просити у Бога мудрості. А що значить бути мудрим? Біблія теж відповідає на це питання. І перший момент – це написано в Слові Божому, початок мудрості – це страх Господній. Що це значить? Це значить боятися просто Бога чи жити в постійному страсі? Та ні. Бога просто треба поважати, любити і його не розочаровувати. Ось страх Господній. Жити свято, догоджати Богу. Бо Він вірить в нас. Він вірить, що ми можемо бути мудрішими, добрими, лагідними. І мудрість – це не підвести Бога, а вірити Йому і виконувати Його заповідь. Ще один момент, що значить бути мудрим, це Біблія каже, ось післання до Якова, 3 розділ, 13 вірш написано: хто мудрий, розумний між вами, нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості добрим поводженням. Мудрість – це берегти відносини з один одним, це поважати своїх друзів, це не ображати своїх рідних, це значить слухати вчителів, батьків. І через таке поводження Бог обіцяє нас благословляти. Тому я хочу, щоб ми практикували мудрість в нашому житті, повсякденному, кожен день були мудрими. Я щиро бажаю вам бути мудрими у всіх випадках життя. І за це хочу з вами помолитися. Господи, Ти бажаєш дати мудрість кожному із нас. Благослови нас, щоб ми були мудрими, щоб ми не розочаровували Тебе, щоб ми несли добро і любов всіх, хто оточує нас.
Ти хочеш навчати нас мудрість, це через природу, через слово своє. І ти бажаєш дати просто по нашому проханню. Дякую, що ти відкритий до нас, ти мудрий, ти чудовий Бог. Дай нам також цю мудрість, що ми гарно вели себе, жили свято і через наше життя прославили Тебе. Амінь.